Привіт, друзі! Ми раді бачити вас на нашому каналі. Сьогодні ми поспішаємо порадувати прихильників турецької кінематографії новою підбіркою турецьких фільмів, від яких ви залишитеся у захваті. Нашу підбірку фільмів розпочинає фільм «Все через любов». Пелін – молода дівчина, яка працює касиром в магазині і збирається скоро вийти заміж. Вона вже третій рік зустрічається з Ількером, якого вважає коханням свого життя. Незважаючи на те, що вона потрапила в величезні борги, вона готується до весілля. Коли залишилося всього 10 днів до весілля, вона знаходить нареченого з іншою жінкою в будинку, де вони мали жити разом. Молода дівчина не може підкорити свою гордість і пробачити йому зраду. Незважаючи на всі його вибачення, вона з подругами придумує десятки способів, як пом'якшити гіркоту розставання, і саме в ці дні на її шляху зустрічається барабанщик Бурак. Любов любить випадковості 2. Фільм розповість незабутню історію любові, яка сплетена з випадковостей. Історія розпочинається в початку 60-х років у стамбульському районі Балат, наповненому миром та спокоєм, де турки і греки живуть на одній вулиці з церквою на одному кінці і мечеттю на іншому. Одного разу молодий привабливий хлопець на ім'я Ніко бачить красуню Сіму перед школою, з радіо лунає пісня, яка зачаровує, і, піддавшись атмосфері, молоді люди закохуються одне в одного в той же момент, коли зустрічаються очима. У наші дні та сама пісня зачаровує Керема і Дефне. Почувши пісню, вони застигають, дивлячись один одному в очі, і все навколо зникає. У той же час, як перші дві кохання розпочинаються з цих чарівних моментів і тривають у паралельній фантастичній реальності, фільм знайомить нас зі змінами і занурює нас у жваву подорож, в якій змішуються стосунки між родинами. «Тактика кохання 2» – це продовження фільму «Тактика кохання» 2022 року, в якому беруть участь Демет Оздемір, Шюкрю Озілдиз і Атакан Челік. Рекламний агент Керем Аксой і головний дизайнер модного бренду Асли Ілберем розвивають безтурботні стосунки і готують своїх закоханих кращих друзів Туну і Джансу до майбутнього весілля. Одного разу під час вечері Керем і Асли збігаються в думці, що шлюб вбиває кохання, і домовляються ніколи не одружуватися. Після цього дівчина відразу ж усвідомлює свою помилку і намагається продемонструвати своєму коханому всі переваги весілля. Тоді як чоловік намагається показати протилежну сторону шлюбу, що призводить до нового ряду курйозних ситуацій. У своєму стилі. У Мерве Культ, яка живе зі своєю матір'ю, велика мрія. Вона хоче стати модельєром, але плани щодо досягнення амбітної мети доводиться відкласти, коли виявляється, що сімейний будинок буде проданий.
Мерве і її мати опиняться на вулиці. Цілеспрямована дівчина не збирається здаватися без бою за сімейну власність і вирішує знайти справжню роботу, щоб назбирати достатньо коштів для покупки будинку. Незабаром основній героїні і її друзям приходить ідея створення додатка для знайомств. Їм несподівано посміхається удача. Інвестор Аніл Гюрман готовий фінансувати реалізацію проекту, а також пропонує Мерве роботу у сфері моди. Однак дівчина ще не підозрює, що у Аніла є сховані мотиви. «9 раз лейла» – це турецький комедійний фільм 2020 року. Лейла – заміжня жінка, яка протягом багатьох років була щаслива, але останнім часом її відносини з чоловіком залишають бажати кращого. Чоловік практично весь свій час проводить на роботі, забуваючи про сімейні обов'язки. Непорозуміння призводить до появи частих конфліктів, і пара вирішує звернутися за допомогою до сімейного психолога. Вони впевнені, що справжній професіонал допоможе їм подолати труднощі та повернути щасливе сімейне життя. Однак Нергіс має свої плани щодо одруженого чоловіка. Вона швидко очаровує його, і між ними починається палке кохання. Коханці хочуть одружитися, позбавившись перешкод у вигляді дружини, але все це не так просто. Лейла є багатою жінкою, у руках якої багато влади. Вирішивши залишити собі всі статки, невірний чоловік вирішується на її вбивство. Але чи зможе він досягти бажаного? Це був останній фільм у сьогоднішній добірці, але буде ще багато інших. Не забудьте написати у коментарі, який фільм ви будете дивитися першим, це дуже важливо для нас знати. Підписуйтеся на наш канал, якщо ще цього не зробили, і до зустрічі незабаром з новим відео. До побачення!